Дорога взимку на Закарпатті нагадує летовище, жартують водії. Погода змінюється швидко, вранці ожеледиця, а по обіді уже відлига, тож керувати транспортом справа нелегка. Маневрувати потрібно на різній швидкості, передачі переключати часто, а гальмувати ще частіше. В обласному ДАІ підтвердили, що в холодну пору власники транспорту мають бути пильнішими, ніж влітку.
Обов'язково перед тим, як вирушити в дорогу, потрібно перевірити технічний стан свого автомобіля, як працюють світлові приводи, прилади, як, які саме протектор шин використовуються. Також обов'язково перевірити наявність достатнього бензину у баку.
Навіть якщо машина уже пройшла технічний огляд і готова до подорожей містом та на відпочинок, неприємності взимку стаються без попереджень. Великі кучугури снігу, вода та пісок – основні причини поломок автомобілів на дорогах у цей період. Щодня до автосервісів звертаються сотні власників автомобілів, які скаржаться на ходові. Поломки через замерзання води у моторі, змінюють шини. Взимку для слюсарів роботи удвічі більше, ніж у теплу пору. Лагодять як легкові, так і великі вантажні машини.
Тонкощі ремонту машини взимку знає Михайло. Зараз він закручує захист піддону машини від кучугурів снігу.
Найчастіше взимку автовласникам слід заглядати під капот. Саме там повинно бути все в порядку – мастило, антифриз та деталі. Якщо дотримуватися порад майстрів, то сюрпризів на дорозі не буде.
Відкривши капот своєї машини взимку, кожен водій, навіть не спеціаліст, повинен слідкувати за якістю антифризу, а також за тим, як часто змінюються паливні фільтри.
Однак до автомеханіків водії взимку звертаються з різними проблемами, починаючи від складних поломок під час зіткнень і закінчуючи заміною мастил та коліс. Фахівці кажуть, машина те саме, що й пацієнт, а технічна станція – госпіталь. Тому головне – вчасно звернутися із проблемою, а не добивати транспорт до дірок. Це невигідно фінансово, крім того, небезпечно.
Дуже часто водії звертаються з проблемами ходової частини автомобіля. Оскільки ви знаєте на даний момент, який стан наших доріг, а після морозів дороги розбиваються і люди звертаються досить часто з такими проблемами. Заправлятися потрібно на заправках брендованих, яким ви довіряєте, щоб не заправити якийсь мусор, щоб потім не було проблеми з паливною системою. Звертайте увагу на своєчасний замін фільтрів масляних, повітряних і паливних.
Залишатися взимку на безпечному ходу дуже важливо, враховуючи те, що дві тисячі чотирнадцятий рік на Закарпатті б'є рекорди за кількістю Д Т П, тож пильність перш за все.